Hi-tech.
Статистика твердить, що за останнє десятиріччя середня тривалість життя одного комп'ютера впала з шести років до двох. вісімдесят відсотків комп'ютерів не підлягають переробці. Усе це призводить до того, що щороку у Європі виробляється двадцять п'ять кілограмів електронного брухту на одного мешканця. А ще для того, аби збудувати новий комп'ютер, необхідно витратити масу енергії, води і різноманітних хімічних елементів.
Per risolvere questo problema, in questo villaggio, che accoglie circa ottanta senza tetto della città di Lione, si usa materiale informatico riciclato.
У передмісті Ліона Вільурбан намагаються розв'язати цю проблему. У притулку для бездомних, де мешкає вісімдесят людей з ліонських вулиць, використовують відпрацьовані комп'ютери.
Vediamo in che modo.
Погляньмо, як саме.
Притулок для бездомних, що обіймає досить таки щедру житлову площу, відкрився на початку січня минулого року Вільурбан, передмістя Ліона. І зараз тут є десятки одноповерхових будиночків, що належать міській владі Ліона. Сенс використання відпрацьованих комп'ютерів у тому, аби соціально ізольовані люди користувалися цими терміналами і таким чином долали ізоляцію. Французька компанія DotRiver створила так званий сервер солідарності і встановила три відпрацьовані комп'ютери, доступ до яких відкритий всім. Але найбільше, здається, це тішить малюків. Інженери під'єднали ці три комп'ютери, які в іншому випадку були б на сміттєзвалищі, до сервера і продовжили життя терміналів принаймні ще на кілька років. А започаткував усі ці нововведення Франсуа Обріо, директор компанії DotRiver. Сервер розмістили у кухні притулку. Усі програми, які він використовує, безкоштовні, а сам сервер побудовано з відпрацьованих матеріалів.
Vous avez des, des petits clients comme ça qui sont juste utilisés pour mettre la souris, l'écran, le clavier et la connexion réseau.
У нас багато ось таких клієнтів зі скромними вимогами. Їм потрібні прості термінали, мишка, клавіатура, монітор.
Et c'est un, un terminal, un, un, un simple terminal où les programmes, l'environnement, la sécurité, les données des personnes sont en fait sur le serveur.
Кожен окремий термінал під'єднано до сервера, і уся персональна інформація зберігається там. Якщо ми використовуємо комп'ютери довше, то від цього всі тільки виграють, адже ми у такий спосіб також піклуємося і про довкілля.
Si on fait durer les matériels plus longtemps, comme on le fait avec, avec nos solutions, en fait, on va gagner parce qu'on va consommer moins d'appareils neufs. Et donc là, il va y avoir un impact certain au niveau de l'environnement.
Отже, на сервері створено окремий простір для дітлахів і окремий для дорослих. Вони можуть працювати тут, заповнити анкету, подаючись на роботу, зберігати певні документи, заходити в інтернет у пошуках роботи чи житла, чи задля якихось інших адміністративних справ. Мава приїхала з Кот-д'Івуар. У неї є маленька дочка, і Мава з усіх сил намагається інтегруватися у французьке суспільство.
Quelle importance a pour vous avoir ici des ordinateurs?
Наскільки важливий для вас цей комп'ютер?
Moi, j'essaie de voir les associations qui puissent m'aider à m'intégrer ici, en fait.
Я шукаю варіанти, які допоможуть мені увійти у це суспільство.
Vous savez que ça, c'est des vieux ordinateurs qui sont recyclés.
Ви знаєте, що усі ці комп'ютери повторно використовуються?
Ce que je cherche sur l'ordinateur, j'obtiens.
Я тут отримую все, що мені потрібно від комп'ютера.
Donc, pour moi, c'est formidable.
Якщо вони ще й екологічні, то це просто супер.
Лорена приїхала з Колумбії. Вона живе з сином і вагітна другою дитиною. Вона погано говорить французькою, але все одно намагається знайти роботу.
¿Por qué para usted es importante que en este centro haya ordenadores?
Чому важливо мати комп'ютери у цьому центрі?
Bueno, es importante para eh, búsqueda activa de empleo, para un currículum en español y en francés, luego para un curso de francés en línea para aprender, écouter, parler y eh, comunicarme con mi familia.
Це важливо, бо коли шукаєш роботу, то добре мати резюме і французькою, і іспанською. Я також використовую онлайн-курси французької мови, вивчаю поступово оті всі écouter, parler. Також я спілкуюся зі своїми родичами. Отже, ці відпрацьовані комп'ютери не лише допомагають дбати про довкілля, але й стають кроком до інтеграції мігрантів у французьке суспільство.